Друзі, я продовжую знайомити вас із творчістю Сергія Гридіна. І сьогодні я зачитаю вам уривочок знову з тієї самої книги «Незрозумілі». Як я вам вже казала, друзі, книги Гридіна можна розбирати по цитатам. І тому я продовжую знайомити з цією, з цією невеличкою оповіданням. Пора вже вставати, парубче, розбудив зранку голос батька. Не варто відкладати нашу розмову. Біс забирай. І чому я вчора не помер? Зляканою мухою билася в Сашкових мізках думка. Що не кажи йому, а все одно не зрозуміє. Знаєш, промовив тато, примощуючись поряд, яка ваша помилка? Ну, таких пацанів, як ти, глянув, уважно вивчаючи Сашка. Ви думаєте, що все навколо вас відбувається вперше у світі і ні з ким того не було. Якщо закохався... Сашко пересмикнувся. Він що, думки читає? То так ще ніхто нікого не, кота... не кохав. Якщо зненавидів, пильно подивився на Сашка, то вже на все життя. І поклав руку на ковдру. А що, не так? Не давав розслабитися Сашкові біс протиріччя. Кожна людина унікальна. Це точно. І ти у мене унікум, зосереджено глянув у його обличчя батько. Хотів погладити його по скуйовдженому після сну волоссю, але, натикнувшись на гострий погляд, передумав те робити. Не повіриш, я теж, будучи хлопцем, напивався, втікав з дому, сварився з батьками і вважав, що вони мене не розуміють. І це справді було так. Твоя бабуся з дідусем не розуміли мене. Я іноді не розумів тебе, а твої діти будуть загадкою уже для тебе. Це нормально. Завжди так було, повір мені. Настане час, коли ти шкодуватимеш про деякі свої вчинки, але тоді може бути пізно. Тато розмовляв спокійно, і найменшого докору не було ні в його словах, ні в його очах, ні в інтонаціях. Він наче розмірковував уголос, шукаючи взаєморозуміння, а можливо й поради. Сашко раніше таким тата не бачив і не знав. Якби ти знав, як я вже шкодую про дещо, про дещо, подумав Сашко. Він не міг повірити, що цей невиразний чоловік, його батько, теж у дитинстві спричиняв клопіт своїм батькам, навіть із дому тікав. Оце новина. А може, він придумав цю історію, щоб ціну собі набити?
Я вчора був дуже сердитий, але чим більше думав, а до ранку часу багато, тим більше виправдовував тебе і намагався зрозуміти. Примирливі інтонації свідчили, що наміру сварити чи повчати батько не має. І що з того зрозумів? Пильно поглянув на батька Сашко. Вдалося тобі? Спитав гостро. Чесно? Ні, не сховав своєї правди Волоко старший. Спочатку зовсім не міг зрозуміти тебе, а потім згадав одну історію зі свого життя і майже все стало на свої місця. Хочеш, розкажу? Нахилив голову до Сашка. Давай, неохоче кивнув той. А яку саме розповідь? Це, я думаю, ви візьмете книжечку в бібліотеці і прочитаєте із задоволенням самі. Дякую за увагу.